Ігор Валентинович, доброго дня. Коротко поділіться враженнями сьогоднішнього поєдинку. Бойова нічия з Хустом. Які у вас враження, емоції?
Ну, по-перше, да, дякуємо нашим ЗСУ, що нас боронять, і ми маємо можливість грати в футбол. Ну, по грі, ну, хороша динамічна гра. Не справились ми сьогодні з контратаками, то, що там і націлювали наші хлопців, що суперник дуже гарно вибігає в ці бистрі контратаки. Є там кому бігти, не справились. Ну, по грі, ну, вийшли якось так динамічно, ну, не, ну, шагом. Пішки в футбол не грають, і тому такий результат. Як тільки завелись в другому таймі, включили максимальні обороти, і моменти появились, і забили два. Так що є нам над чим працювати, і я думаю, що це для хлопців такий урок, що треба виходити із першої хвилини, там, працювати на всю міць.
Скажіть, ви грали разом з Володимиром Циткіним, потім працювали, він входив у ваш тренерський штаб, і ви дуже добре з ним знайомі. І ви, в принципі, такої гри очікували від Хуста сьогодні?
Ні, ну ми слідкуємо за командами, що Хуст добротна команда, то, що вони там знаходяться внизу турнірної таблиці, це ж не значить, що там нема кому грати. Там достойні футболісти, які сьогодні показали, що вони вміють грати. Так що ми націлювали на це, щоб хлопці не звертали увагу на турнірну таблицю, а виходили і грали, і нам сьогодні треба була перемога. Так що ми завжди на це націлуємо хлопців, щоб перемагати. Ну, сьогодні, напевно, трошки не наш день.
Скажіть, те, що Михайло Сергійчук та Іван Будняк залишились на лаві запасних, це планова ротація чи, можливо, якісь мікроушкодження, які гравці зазнали в поєдинку проти Прикарпаття?
Ні, ну планова ротація. Ну, треба було і Владу Ніхтію дати можливість зіграти з перших хвилин. Там і Літовченко достатньо непогано виглядав на тренуваннях, Ваня трошки так піднаївся. Тому у нас такий рівний склад, у нас нема там 11, які там постійно грають. Є ротація, де повинні грати всі, хто у нас є в команді.
Литовченко сьогодні вперше з'явився в основному складі, відіграв перший тайм. І ви задоволені його дебютом, бо тому що він з Прикарпаття виходив на заміну, сьогодні вперше з'явився в основному складі.
Ну, він такий креативний футболіст, то, що нам треба було. Він сьогодні достатньо в першому таймі там создав цих моментів, да, йде в обіграш, обігрує. Тільки оцей останній пас, який треба було десь в ножку вложити там, да, в штрафній площадці, щоб ми могли там чи забити, чи пробити по воротах. Ну а так, ну, непогано, ще функціонально, звісно, він ще не на 100% готовий. Так що потихеньку будемо підпускати, і я думаю, що це він додасть нам креативу.
Володимир Борисович, доброго дня. Нічия на виїзді 2-2 проти Ниви. Це задовільний результат. Коли ви їхали на виїзд, вас влаштовував такий результат?
Ну, знаєте, якщо б мені до гри сказали, що ми зможемо тут зіграти нічию, я був би, напевно, задоволений. Але якщо аналізувати гру і те, як йшов рахунок, і те, як складалася гра, то я впевнений, що нам сьогодні до снаги було і виграти цю гру. Але це футбол, я вважаю, що гра сьогодні дуже така цікава була, якісна. І ми ось Валентина Чудеяк після гри з ним поговорили і прийшли до висновку, що гра дуже цікава була з обох сторін. Я думаю, що якщо були глядачі, то вони були б дуже задоволені.
До речі, ви грали разом з Ігорем Валентиновичем
Ми не просто грали, ми майже росли разом. Він киян, я киян, ми вихованці динамівської школи, тобто ми так і тренували разом, так що у нас,
і тренували разом. Ви дуже добре знали, в який футбол буде грати його команда.
ну, ви знаєте, не можу так казати, тому що тренери міняються, команди міняються. Я готувався, до речі, як і Нива Бузова готувалася до нашої гри. От, ну, будь-який тренер, він може змінити склад, і тактику, і стратегію. Тобто, ну, цікаво було, дуже гра цікава.
Скажіть, ця поразка розгромна від Прикарпаття 7-0. Я не буду нічого вас запитувати про цей матч.
Можете запитувати.
Я не бачу в цьому ніякого сенсу. Я скажу так, це була така взбучка для команди, встряска.
Ну, ви знаєте, навіть не те, що встряска, а справа в тому, що ніхто не очікував, що може бути такий результат, але у нас були свої проблеми і внутрішні проблеми в команді зі складом. У нас були проблеми, тому що грати в десятьох проти такої команди, як Прикарпаття, нам теж було важко практично майже всю гру. Ми не були готові до такого розвитку подій. І, ну, треба сказати, що, знаєте, якось, я не хочу говорити там про якісь там звинувачення чи ще щось, ну, я не буду до цього опускатися. Але, ну, в футболі таке трапляється. Таке трапляється, наприклад, той же Атлетико Мадрид виграв 7-1, грузини програли іспанцям 7-0. Так що таке буває, ми важко це переживали, ми намагалися щось змінити. Я думаю, що ми стоїмо на правильному шляху.
Ну, втрата основного голкіпера і двох Можна сказати, лідерів команди дала про себе знати.
Так, ну, для будь-якої команди це втрата, це така дуже болісна була втрата, тому що ми готувалися до сезону одним складом, потім вийшло так, що треба зараз грати іншим складом, треба міняти позиції деяких гравців. Але я дуже задоволений, я вдячний хлопцям, вони спокійно до цього відносяться. І у нас сьогодні навіть там, ну скільки, раз, два, три, чотири гравці грали не на своїх позиціях. Ну, але грали, і я вважаю, що це для них тільки плюс, тому що я вам весь час кажу, що якщо завтра вони поїдуть в умовний мадридський Реал, і їх там ставлять на іншу позицію, вони вже будуть знати, як грати.
Скажіть, Ігор Левченко, я так розумію, що коли залишив команду основний голкіпер і стало питання в пошуку голкіпера, ви особисто займалися цим пошуком, і Ігор Левченко це добре знайома вам особистість.
Ну, <laughs> він добре знайомий, але трошки по-іншому було. Ігор Лещенко з нами вже працює з початку року цього календарного. Просто він не дуже багато грав, він працював, він відновився, в нього була важка травма. Він зараз майже відновився вже, і я дуже задоволений, тому що це людина, яка працює на полі, працює за полем, тобто це людина, яка допомагає мені в тренерській роботі. От, він дуже досвідчений гравець, гравець, який грав в Лізі Європи, гравець, який грав у вищій лізі. Тобто він з нами працює з початку року. Зараз він вийшов на перші ролі в ігровому плані. До цього, скажімо так, займався більш тренерською <laughs> роботою, можна сказати.
Ну, після того, як залишили лави команди Луціви, до кого перейшли лаври лідера? Кого можете назвати?
У нас в команді такого лідера, щоб його можна було вшанувати лаврами, немає.
Чи у вас команда лідер?
Тобто у нас команда, я намагаюся хлопцям весь час сказати, що для того, щоб стати лідером в команді, треба перше бути лідером на полі. І я думаю, що сьогодні, ви бачили, сьогодні жоден з них не випадав з гри і практично можна сказати, що всі сьогодні були лідерами. Да, десь щось краще виходило, хтось помилявся, хтось не помилявся менше там. Але я вважаю, що сила команди вона не в якомусь там лідері, а вона сила в командному дусі.
Поруч з нами гравець футбольного клубу «Хуст» Микола Пилип. Коротко поділись з нами враженнями сьогоднішнього поєдинку. Як тобі матч? Взагалі, які емоції на протязі цього поєдинку пережила команда?
Ну, напевно, здається, що в нас повинно бути хороший настрій, але трохи так, повинні були вигравати, тому такий настрій трохи не як такий двоякий. Приїжджали і налаштовувалися на перемогу.
Кого б ти виділив в складі команди суперника, хто найбільше сподобався? Кого б ти назвав найкращим гравцем в складі своєї команди?
Ну, своєї команди назвав би Ігор Тихненко, Борисенко, Влад, Станкович, Іванов. Багато хто в команді. По супернику не можу нічого сказати, трохи важче було в минулому році з ними грати.
Ви зіграли 7 турів. Як тобі рівень команд взагалі після другої ліги?
Ну, трохи було важко перші ігри вникнути в ці ігри із суперниками. Там Карпати перша гра, трохи важче було. Але потихеньку, якщо ви бачите, ми вже трохи налаштовуємося і синхронізуємося з іншими командами, що можемо і дати бій таким, як і Нива Бузова. Будемо чекати Карпати, Металіст і так далі.
Поразка від Прикарпаття 7-0. Я так розумію, що пішла на користь команді.
Ну, напевно, що пішла.
Тому що
Багато грязі було після цієї гри, але добре, що команда налаштувалася на подальші ігри і ми рухалися вперед. Не дивилися то, що за нами там і вболівальники багато хто говорив, але зараз переобуваються і наче вболівають далі за нас. Але то таке, ми дивимося вперед і дивимося, що ми робимо.